Екс-президент Франції Ніколя Саркозі повернувся з тюрми додому. Суд дозволив йому чекати рішення щодо його апеляції на волі. Минулого місяця суд виніс йому обвинувальний вирок у справі змови, яка мала на меті незаконне фінансування його виборчої кампанії. За даними слідства, його оточення намагалося отримати гроші на президентську кампанію 2007 року від лівійського лідера Муаммара Каддафі. Саркозі ж визнали винним у злочинній змові. Вирок йому винесли відразу. Таку швидкість судді пояснили винятковою серйозністю злочину. Водночас прокуратура Франції рекомендувала звільнити Саркозі на час розгляду його апеляції. Суд вважає, що той не становить загрози розслідуванню і не спробує втекти. Звільнення Саркозі не означає, що його апеляція буде успішною. Згідно з рішенням суду, він не може виїхати з Франції, а також не має права контактувати з працівниками Мін'юсту. Екс-президент, який був головою держави з 2007 по 2012 рік, завжди заперечував свою провину і стверджував, що став жертвою політичної помсти. Після звільнення він написав на своїй сторінці в соцмережі, що правда переможе. Деякі жителі Франції кажуть, що не здивовані рішенням суду.
C'est vrai qu'il y a toujours le bénéfice du doute, hein, donc bon, malgré tout, je pense qu'il a avec le diable.
Тим краще для нього, хоча завжди є презумпція невинуватості. Але я все ж таки думаю, що він уклав угоду з дияволом і колись за це заплатить.
Paye à un moment donné. Voilà, c'est mon point de vue. Tout le monde n'est pas à la même enseigne.
Це було цілком передбачувано.
Hein.
Думаю, це наочно показує, що правосуддя в нас подвійне, і деяких людей не судять так само, як інших.
Il y en a qui, même s'ils font appel, ils restent. Donc c'est vrai qu'un président en prison, c'est pas.
Я думаю і сподіваюся, що правосуддя справді робить свою роботу і залишається неупередженим. Те, що він був президентом республіки, не означає, що йому треба щось попускати.
Після того, як Саркозі перестав очолювати державу, проти нього неодноразово позивалися до суду.